Сьогодні до Одеси за запрошенням Національної ради з охорони здоров'я та безпеки приїхала делегація з Івано-Франківщини з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації пані Світланою Оніщук. До Одеси пані Світлана приїхала з командою ветеранів, захисників України, які отримали поранення під час захисту України. Ми запросили пані Світлану до Одеси та хлопців для того, щоб вони змогли насолодитися останніми днями сонця та гарної теплої погоди, відвідати одеські пляжі та відвідати Одесу, яка завжди дуже відкрита та щиро вітає усіх ветеранів війни.
Велика подяка Національній раді з питань охорони здоров'я та безпеки, проекту «Без обмеж» за таку можливість для наших хлопців, для наших захисників перебувати в Одесі, сьогодні відвідати цю область, відпочити, оздоровитися.